Добрий день, любі мої! Зараз дивимося Чернівці. Що очікує Чернівці на цьому тижні? Що очікує Чернівці на цьому тижні? Давайте дивитись, що очікує Чернівці на цьому тижні. Чернівці очікує якісь руйнування. Що це за... Ой, що це за руйнування? Давайте подивимося. Так. Що це за руйнування? Ну, це якась диверсія може бути, знаєте. От це, тому що мені йде як колесо фортуни, так? І це не військовий якийсь шлях. Так. Ну, в принципі, по Чернівцям. Чернівці як відкривають школи, відкривають вищі навчальні заклади. Так що по Чернівцям. Можливо, не всі, бо там щось там проблема з укриттями, так? Але більш-менш нормально. Так. Чернівецька область. Чернівецька область. Чернівецька область. Колесо фортуни, щось передвигається у вас. Все красивеньке щось. Школи працюватимуть, вищі навчальні заклади працюватимуть. Якось дуже багато вкладено коштів в укриття і взагалі от у вищі навчальні заклади Чернівців, Чернівецької області. Так. Чи буде прильоти, чи будуть прильоти? Ні. Чернівці, у вас тільки дуже в Чернівцях є момент, що слідкують дронами. От якось там дрончики до вас залітають. По ночах слідкують за вами. Так, Чернівці. Всім вдячна за вподобаєчки, всім вдячна за підписку, за дзвіночки, за рекомендації, за репости, за коментарі. Всім дякую і всім гарного тижня.